Тільки творчий педагог може розвинути творчі можливості, творчі здібності дітей. Творча активність педагога – запорука якісного рівня роботи школи. Під такою назвою у четвер на базі Панютинської загальноосвітньої школи номер 1 відбувся міський семінар для заступників директорів шкіл з навчально-виховної роботи.
Мета семінару – розкрити роль творчої активності педагога в досягненні якісного рівня роботи школи, обмінятися досвідом з колегами, розповідає директор навчального закладу Микола Івахненко.
І готує його сьогодні молодий заступник і та заступник, яка пропрацювала більше 20 років. Два заступники, тобто йде преємственність. Будемо показувати вчителям міста Лозова, як працює заклад, як працюють вчителі. Буде обмін досвідом, будемо краще наші творчі групи, майстер-клас, творчі групи, комп'ютерна графіка. Ну, в общем, все, що відбувається в закладі, краще ми будемо показувати на рівні заступників директорів з навчально-виховної роботи.
Насамперед, організатори семінару взялися визначати очікування від семінару у запрошених колег, які одноголосно запевнили, є потреба збагатити власний досвід. Професіоналізація педагога починається з часу навчання у вищому навчальному закладі і продовжується вже в школі все життя. Молоді вчаться швидко. Як правильно організувати роботу з молодими вчителями, ділилися своїм досвідом панютяни.
Вчителі приходять і починають працювати. Да? І творчість є такою основною характеристикою педагога, адже у нас, ну, реалії сьогоднішнього світу, да, що ми працюємо творчий вчитель, творчий учень.
Творчість – це психологічно складний процес, втім, це є життєва потреба, адже насамперед людина творить саму себе. Відійшли від академічних канонів проведення семінарів та підняли настрій присутнім молоді вчителі школи, презентувавши шкідливі поради вчителю-початківцю.
Якомога рідше з'являйся в коридорі, особливо в учительській.
Якщо тебе все-таки виловили, одразу прийми заклопотаний або зайнятий вигляд. Ці наші поради, і тоді проблеми з адаптацією тобі будуть забезпечені. Дякую.
Робота з педагогами, вона заключається, по-перше, в проведенні таких науково якихось практичних семінарів для того та відпрацювання якихось навичок. І, звичайно ж, це робота з молодими спеціалістами, тому що, ну, люди приходять, їм потрібно адаптуватися там. Та, ну, інститут – це більше теорія, а тут же більше практика. Вони відпрацьовують свої навички, то, ну, вчаться чомусь новому.
З усіма своїми колегами, запрошеними на науково-методичний семінар, панютяни поділилися своїми здобутками, роздавали поради, пам'ятки, рекомендації.
Панютинська загальноосвітня школа номер 1 – одна із найстаріших у Лозовій. Заклад бере свою історію з 1876 року. Тоді він був церковно-приходською класною школою. Сьогодні це сучасний виховний заклад. Про здобутки та проблеми Панютинської загальноосвітньої школи номер 1 у наступному випуску, а цей добіг кінця.
Дякуємо, що ви з нами. Розвиток подій – це справа часу. Ми триматимемо вас в курсі подій. У студії працювала Марина Краминська. Зустрінемося тепер у середу. До зустрічі.